Друзі, привіт! І анонсую нові поставки на наш автомайданчик. Саме перше, це ось така класна Volvo. Приїхала своїм ходом сьогодні вночі з Європи. А також анонсую, що зараз на границі стоїть автовоз. Там п'ять автомобілів, які будуть теж найближчим часом. Ну, завтра почну показувати, що саме приїхало. Отже, е- давайте почнемо з цієї Volvo. Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, Restyle один і шість D два мотор дизельний, шестиступка, в класній комплектації, бачите, як ксенон, справжній ксенон, тому що буває лінзовані фари, звичайне світло, а тут е, ксенон. Омивачі фар, противотуманки, красивий сірий колір такий, дуже добротно виглядає. Нова резина Conti Premium Contact сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, дуже комфортно на ній їхати. Бачите, грязненька трошки, своїм ходом їхала. Цієї машини є Webasto. Салон красивий, комбінований. Дуже практичний, дуже стильний і сучасний, красивий. Хто не любить шкіру, бо там холодно, або жарко літом, то ось вам класний салон. Тим більше є підогрів сидінь, шестиступка, бачите, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряний руль. Багато до чого є. Там он слот під флешку, там ю ес бі є, ну багато чого є. Дивіться, що тут за машинка така. вісім дев'ятсот, вже написав ціну, двісті дев'ятнадцять оригінальний пробіг, рестайл. Ще що цікаве, дивіться, в цієї машини є. Рідко зустрічається, ну ось такі для дітей такі е, полукрісла, щось таке. От, можна отак от раз і все. Або ось так вони видвигаються. Однією рукою неудобно, вибачаюсь. Ну, ось так. Це теж плюс. Релінги, парктроніки. Ну, класна, дуже класна комплектація. Весь що тут, комплект є, да? Все комплект є.
Тому рекомендую цю машину, не фарбований автомобіль. Також анонсую, дивіться, у нас є дві класні Opel Zafira з двигуном один і вісім M P I один, два. Зараз на границі стоїть ще е, третя така Opel Zafira. Потім у нас на границі стоїть Шкода Roomster один і шість бензин M P I на автоматі Aisin шестиступеневому. Також Шкода M P I Liftback дві тисячі восьмий рік, механіка. Також ми купили ось таку ж саму ще одну е- Mazda шість, двохлітровий бензин газ на автоматі в класній комплектації. Ще заїде до нас ось таких дві Volvo дванадцятого року в максимальній комплектації на шкірі, одинадцятого року максимальній комплектації на шкірі. Коричневий салон, там чорний салон. Потім приїде Golf Plus один і шість M P I бензиновий мотор на автоматі, гідротрансформатор Aisin японський. Також ще купили Volvo, ну такі ж самі, тільки перламутрову. Ну, вона через тижня два, мабуть, приїде десь так. Тому е, з завтрашнього дня тут буде додаватися дуже багато автомобілів і дуже-дуже цікавих моделей. Всіх запрошую на автомайданчик. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ну, є що вибрати. Дуже-дуже хороший вибір у нас. Таких самих топових ходових моделей. Знаходимося, бачите, де окружна дорога. Зодчих п'ятдесят чотири. На цьому все, друзі. До зустрічі. І переглядайте, слідкуйте за оновленням каналу.